Ранок починається з приємного, поки робот-пилосос робить свою справу, я готую сніданок. Сьогодні це яєчня з трьох яєць. Хм, як несподівано. А ще експериментальний бананово-кокосовий кекс. Пізніше спробую, обов'язково поділюсь, чи смачно вийшло. Поки я нарізаю авокадо, яке дозрівало в пакеті, хочу нагадати, що на іншому моєму каналі вийшло дуже цікаве відео. Я спілкувалася з голосовим помічником Аліса, ставила їй провокаційні питання про Росію, Україну та пропаганду. Її відповіді мене реально здивували. Посилання на це відео залишу в описі, обов'язково переходьте і дивіться. А тим часом авокадо ідеальне, м'яке, рівномірно дозріле, і тепер можна красиво нарізати його слайсами. До сніданку додаю ще кілька шматочків сала, ідеальне поєднання для ситного старту дня. Я продовжую свої експерименти з авокадо. У мене новий рівень. Значить, розрізала авокадо, витягла кісточку і поклала туди цибулинку. Це один варіант. Авокадо зелене. І другий варіант. Розрізала авокадо, витягнула кісточку, склала його назад, перетягнула резиночками і зав'язала в пакетик. Е, оцей варіант простіший, якщо він спрацює, буде супер. Якщо ви не хочете, щоб вони достигли, то потрібно покласти в холодильник. В холодильнику вони при низькій температурі не стигнуть. Вони будуть довго зберігатися у відділі, де овочі. Все залишаємо і не хвилюємось. Вони там будуть зеленими, твердими настільки довго, наскільки вам потрібно. Сьогодні пропустила я е, прогулянку з мамою з Кеті. Вона мені, мама дзвонить зранку, говорить: Віка, на вулиці дощ, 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 і він не буде навіть припинятися і зменшуватися. Е, так що ми, мабуть, сьогодні погуляємо тут біля дому, не будемо довго гуляти, якщо що, то можеш не йти сьогодні. А я така лежу, якраз мені спати хочеться, не хочеться нікуди вставати. Я втикала в інтернеті ввечері довго вчора. Я кажу, ну ладно, гуляйте без мене. От. Е, і потім я займалася, не повірите чим. Потім я почала шукати варіант, як зробити, поставити іншу мелодію на будильник. Я вже багато мелодій різних спробувала на будильник, і вони всі різко починаються. І я лякаюсь. Мені не подобається лякатися зранку. Я хочу прокидатися від звуку пташок. Не знаю, щось, чаші оці. Ну, що це таке должно бути? А в айфоні не можна так поставити, щоб, ну, якусь скачав і поставив. Давай я мучити джі пі ті-чат. Ну і що ви думаєте? Я його таки намучила, він мені допоміг поставити іншу Мелодію, але я дуже багато часу з цим провозилася. Оті дві години, які б я зазвичай гуляла з мамою з Кеті, я займалася тим, що я е, скачала собі пісні, е, пташки, і що там один ом, ну такий какой-то звук прикольний. Е, і потім таку класну мелодію теж приємну. І це все е, відредагувала так, щоб воно з наростанням йшло так красиво, красиво і приємно, приємно. Потім через спеціальний додаток все це обробила, так зробила, що воно стало звуком сигналу. Ну, коротше, це все джі пі ті-чат мені розказав, на яку кнопку нажать, як перетягнути, що, що зробити. Я в шоці просто, що я це зробила. Там все було мене не, мені не зрозуміло в тому додатку, але він мені все пояснив, і у мене тепер класна мелодія є. Я і мелодію дзвонка поміняла, бо от це теж, я, ви бачили, я лякаюсь кожен раз. І мелодію е, будильника. Зараз я поставлю. Ну і так далі. Не буду довго включати, бо я не знаю, авторські права, може там ютубчик буде возмущатися. Так. А, ну і в мене обід. Ось такий. На ранок ви бачили, що я їла яйця. Зараз сідаю монтувати відео, записала дуже цікаве відео, мені здається так, про те, як я спілкувалась з Алісою. Скачала я Алісу російську і задала їй запитання, політичні задавала запитання. І як вона відповідає, це, звісно, цирк. Ну, не те, що порівняти це з, з тим, які відповіді дає обґрунтовані джі пі ті-чат і Аліса, ну, от якраз в цьому відео я порівняла, я просто показала, я хотіла з їх, типу, джерел взяти, почути інформацію, що там у них кажуть про подію, певну, да? Про, про Одес, Одеса в Дом профсоюзів. От, і я запитала у Аліси. От, а потім запитала у джі пі ті-чата. Зараз сідаю, буду монтувати це відео. Дуже цікаве, вийде на тому каналі V.Viktoria. Якщо вона на цей момент вже вийшла, я залишу посилання під відео. Підіть, подивіться. Кому цікаво, що там відповіла Аліса.
А ми з мамою йдемо в кіно. Кіно дуже цікаве. <laughs> Зараз все розкажу.
Світить, да.
Фільм називається «Раша Goodbye».
Раша гудбай.
Я подивилась трейлер, нічого не зрозуміла, але сусідка мені написала, каже: Віка, я ходила з сестрою, фільм офігенний, дуже раджу, сходи. І я мамі сразу написала, кажу, мама, пішли на фільм Раша Goodbye, а пішли. Я говорю, спонсор показу твоя дитинка. Хорошо. <laughs> Так, їдемо.
Дуже добре.
Я не пристегнута. Не пікаю, у тебе машина і все. І одразу розслабон. А знаєте що? Я вам зараз корисну інформацію дам. Зараз е, сезон березового соку. Да? Березового соку, березовий сік вважається дуже корисним. От. І, значить, сьогодні мені стало цікаво, чи дійсно він такий корисний, е, як ми всі вважаємо. І от я запитала це у джі пі ті-чату, чи корисний е, сік березовий.
Ну, кого ж ще?
Давайте послухаємо, я думаю, що ак- актуальна інформація буде.
Березовий сік – користь чи міф? Березовий сік дійсно містить корисні речовини, але його користь часто перебільшують. Давайте розберемося. Що містить березовий сік? Він на дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять відсотків складається з води, але в невеликій кількості також є мінерали: калій, кальцій, магній, марганець, фосфор.
дев'яносто п'ять відсотків.
Органічні кислоти – яблучна, лимонна. Цукри, глюкоза та фруктоза – приблизно один-два грам на сто мілілітрів. Антиоксиданти – поліфеноли та флавоноїди, але в незначних кількостях. Реальна користь. Добре втамовує спрагу та зволожує організм. Може трохи підтримувати мінеральний баланс завдяки калію та магнію. Має легкий детокс-ефект через м'яку сечогінну дію. Чого в ньому немає в значних кількостях? Білків і жирів майже немає. Вітамінів дуже мало. Є трохи вітаміну С та групи Б, але не в лікувальних дозах. Макроелементів у великих концентраціях значно більше їх у звичайних овочах і фруктах. Міфи та реальність. Один. Березовий сік очищає організм. Частково правда, бо він має м'яку сечогінну дію, але це не робить його супердетокс-продуктом. Два. Він багатий на вітаміни. Ні, їх там дуже мало. Це цінне джерело мінералів. Так, але їхня концентрація занадто низька, щоб суттєво впливати на здоров'я. Чи варто його пити? Так, якщо він вам подобається. Це корисний натуральний напій без цукру і консервантів, але не варто вважати його чарівним засобом. Якщо ж ви хочете справді поповнити запаси мінералів, краще їсти овочі, зелень, горіхи та цільнозернові продукти.
Ось так. Березовий сік – це та сама вода, трошечки більше там, трошечки не більше, трошечки там є якихось мікроелементів, але мізерній, мізерній кількості. І фактично, особливо, якщо в нього ще додають цукор, там всякі штучки, щоб він був добрішим, то то вже взагалі просто солодка вода, компот. А просто свіжий березовий сік, ну, трошки краще, ніж вода. <laughs> От, тому сильно не ганяйтеся за ним і не знущайтеся з березок, які, ну, це їх кров. Це не дуже, мені здається, добре для, для дерева, що з нього спускають її кров, його кров. До речі, хто орієнтується в цьому питанні, ну, взагалі це корисно чи не корисно для дерева? Може, це, наоборот, кровопускання, користь якась освіжає, його обновлює дерево. От, е, але мене ще зацікавило таке питання, зараз мама сходить на пошту, а ми поки з вами продовжимо.
Угу.
Е, кокосовий сік. От якщо березовий сік – це е, більше для наших широт, знаєте, так, е, популярний напій, можна сказати, е, то кокосовий сік, кокосове молоко, кокосова вода – це одне й те саме. Це більше африканський такий продукт, і у мене так в голові було, що це щось, що дійсно рятує, ну, тому що там у них з водою проблеми, ну, типу, Африка, проблеми з водою, ну, ясно, що не, не кругом, але раніше. І що, типу, кокоси – це такий запас рідини, який можна із собою взяти, і, в общем, це щось, що природа придумала саме для тих регіонів. Мені стало цікаво, чи кокосовий сік е- корисніший, ніж березовий, е- якщо порівнювати з водою.
Кокосова вода. Чи справді вона така корисна? Кокосова вода, її ще називають кокосовим соком, корисніша за березовий сік, бо містить більше мінералів та електролітів. Що в складі кокосової води? Калій – приблизно двісті п'ятдесят — чотириста міліграмів на сто мілілітрів, у десять разів більше, ніж у березовому соці.
Угу.
Допомагає підтримувати водно-сольовий баланс в організмі. Магній – близько двадцять п'ять міліграмів на сто мілілітрів. Підтримує нервову систему та м'язи. Натрій – сто — двісті міліграмів, важливо для відновлення електролітів після фізичних навантажень. Кальцій – двадцять — двадцять п'ять міліграмів. Фосфор – п'ять — десять міліграмів. Цукри – два чотири грами на сто мілілітрів. Натуральні з кокоса. Антиоксиданти та амінокислоти. Небагато, але більше, ніж у березовому соці.
Користь кокосової води. Природний електроліт. Допомагає при зневодненні та після фізичних навантажень. Має легкий сечогінний ефект, м'яко виводить зайву рідину. Підтримує серце. Калій допомагає регулювати тиск. Низькокалорійний напій приблизно п'ятнадцять-двадцять кілокалорій на сто мілілітрів. Мінуси. Може містити багато натрію, особливо у магазинних версіях. Смак на любителя, не всім подобається специфічний присмак. У магазинних варіантах часто є цукор або консерванти.
Мені подобається.
Краще обирати сто відсотків натуральну кокосову воду. Що краще, кокосовий чи березовий сік? Для зволоження та мінералів кокосова вода краща. Для легкого освіжаючого напою можна і березовий. Для детоксу жоден не є чудо-продуктом, але кокосова вода краще відновлює електроліти. Якщо вибирати між ними, то кокосова вода більш поживний варіант.
От. І це була хвилинка корисності у відео на каналі V.Viktoria UA. <laughs> Підписуйся на канал, став вподобайку, а ми їдемо далі.
Горловка – город мечты! Горловка – райский сад, край неземной красоты! Для счастья тут нету преград!
З Мелітополя.
Нет.
Ні.
Мы с Мариуполя.
Ми з Маріуполя.
Так мы же с Горловки.
Нет, ты глухой. Мы с тобой жили на Азовстале.
Ти глухий? Ми з тобою жили на Азовсталі. Під бомбами.
Под бомбами. Давай, повтори.
Повтори.
Если меня спросят, то мы приехали не из Горловки.
Якщо мене спитають, Молчи. Просто молчи.
Просто мовчи. Якщо раптом тебе запитають, просто говори.
Если вдруг тебя спросят. Слава Україні.
Слава Україні!
Молодец. А в самый, в самый критический.
А в найкритичніший момент.
Путин хуйло.
Путин кто?
Зараз критичний момент.
Сейчас критический момент.
Нет.
Молодец.
Путин молодец?
Путин молодец? Нет, Путин хуйло. Э, Нет, он, он, конечно, молодец.
Він, звісно, молодець.
Но пока мы здесь, Путин хуйло.
Але поки ми тут,
Ма, кто он по итогу?
Я заплутався, хто він в підсумку. По итогу, просто молчи.
в підсумку просто мовчи. Якщо що, у тебе шок.
Если что, у тебя это, шок после обстрела.
Після обстрілу.
Так, ну що, фільм класний. Е, я навіть кілька разів сплакнула.
Я теж.
Обридалась, скажімо прямо.
Да, я теж.
Да.
Е, Кінокомедія, та нет. Не, ну було пару смішних моментів, конечно, когда я опіздал.
<laughs> Я піздав. Вибачте, я піздав. <laughs> Я кажу, о, треба це запам'ятати.
Опиз... Опиз... Опіздал ми, конечно, сміялися, а ну,
А, опіздал. Не опіздал? А піздав. <laughs> Короче.
ну, мальчик забігає, каже: "Вибачте, я опіздав".
Да. Е, фільм класний. Сходіть, хто, ну, хто ходить в кінотеатри, <laughs> сходіть, подивіться, да.
Дуже, дуже класний, но сльозний, ну,
Да, дуже приємний. Сподіваюсь, його на Донбасі подивляться теж.
дуже б хотілося.
Да. Е, а ми сходимо в магазин.
Нет.
Собачка?
У мене собачка, вода, треба встигнути набрати це все, коротше.
Добре, я тоді завтра...
А ти потім підеш.
Мені треба джинси. Ще одні.
А, ні, ти що?
Я вже вдома, <laughs> я проводжу експеримент з авокадо вже другий день. І завтра буде ще третій день. І про це все знімаю окреме відео знову на свій фуд-канал, тому що там теж ціле, ціле дослідження. Я таки знайду найкращий спосіб достигання авокадо. А, пробую ще лайфхаки, які мені порадили під попереднім відео в коментарях. Прикольно, хто не дивився те відео, подивіться, залишу посилання під відео. Заїхали з мамою в м'ясорубку, я купила стегна. І зараз буду запікати. Маша моя, до речі, теж, я бачила, купила аерогриль, але вона купила іншу модельку, трошки більшу. Це у мене на п'ять з половиною, а та на, та на сім. Але я побачила, що саме дно таке саме, тому що у неї теж п'ять стегон отак помістилося. Може, вона трошки вища за рахунок цього, не знаю. От, але теж інтерфейс там дуже зрозумілий. От. Все, курочку нажала, температура і е, этот самий автоматично виставляється. Ну, там просто я потім перевіряю, якщо я хочу сильніше, то я там ще ставлю е, далі довше. Оп! Так, не клала я на цей раз е, тут пергамент. Сподіваюся, що знизу теж підсмажилось. Да? На сьогодні це все. Дякую, що провели цей день зі мною. Побачимося в наступному відео.